В Оксани Баюл забрали дитину. Хто став опікуном її дочки? Які таємні залежності були в першої олімпійської чемпіонки України? Що сталося з відомою фігуристкою та де вона зараз? Забрали опіку над донькою та звинуватили у вживанні заборонених речовин. Як змінилося життя української спортсменки Оксани Баюл? Чому вона відмовилася від громадянства та що говорила про війну? Усі цікаві факти про життя фігуристки та деталі її скандального розлучення розкажу вам я, Олена Ковальова. Перша олімпійська чемпіонка незалежної України Оксана Баюл втратила опіку над своєю дочкою. Жінка погодилася жити окремо від дитини та пройти курс лікування. Її колишній чоловік з дитиною перейде до Лас-Вегаса. Екс-чоловік спортсменки стверджує, що донька боїться власної матері. Що сталося у родині Оксани Баюл та чому олімпійку розлучили з власною донькою? Колишня фігуристка проходить складний і тривалий процес розлучення з третім чоловіком. Це італійський мільйонер Карло Фаріна. Вони одружилися у 2012-му. Вже за 3 роки у подружжя народилася донька Софія. Дівчинка зовні дуже схожа на свою маму. Вона захоплюється балетом та фігурним катанням. Пара прожила разом 13 років. Втім, улітку торік бізнесмен Карло Фаріна подав на розлучення. Чоловік стверджував, фактично вони розійшлися ще в 2022-му. За його словами, причиною розриву стали серйозні розбіжності в поглядах на життя. Фаріна звинувачував Баюл у зловживанні алкоголем. Мовляв, це впливає на її здатність доглядати за дитиною. Він також нагадував, що ця проблема була в Оксани давно, ще в 90-х. Сама Оксана Баюл відкидала подібні звинувачення, натомість сама заявляла, що вимушено терпіла психологічне насильство з боку чоловіка, яке, за її словами, тривало роками. Крім того, Баюл запевняла, що колишній чоловік повністю контролював фінанси родини. У неї навіть не було доступу до банківських рахунків. Питання розподілу майна та опіки над дитиною вирішував суд. І от на початку 2026-го з'явилося перше рішення на користь Карло Фаріни. Він отримав повну опіку над Софією з правом переїзду з дитиною до Лас-Вегасу. Оксані Баюл дозволили проводити час з дочкою, але з певними обмеженнями. Для цього вона має отримати згоду на зустріч від колишнього чоловіка та самої Софії. Крім того, суд зобов'язав Оксану пройти курси з управління гнівом та регулярно здавати тест на перевірку вживання заборонених речовин. Пара також дійшла згоди щодо поділу майна. Обидві сторони погодилися не платити аліменти, попри те, що Софія неповнолітня. За рішенням суду, колишня фігуристка отримує $500 000 після продажу спільного житла у Луїзіані. Вона також зберігла за собою коштовну колекцію дизайнерських сумок, кутюрного і повсякденного одягу, окулярів і взуття. Колишнє подружжя погодилося розділити інвестиційний рахунок на суму 108 тисяч доларів. Фаріна передасть Баюл одноразовий платіж у сумі 100 тисяч доларів, а також авто «Мерседес» 2020 року.
За умови, якщо жінка переїде до штату Невади у США. Олімпійська чемпіонка вийшла на зв'язок з підписниками. Вона відмовилася коментувати рішення суду та звинувачення щодо негативного впливу на Софію. У своїх соцмережах вона наголосила, розлучення далося їй важко. Натомість попросила ЗМІ зберігати повагу до її приватного життя. Що ж відомо про Оксану Баюл та як вона здобула всесвітнє визнання? Жінка родом з Дніпра, народилася у 1977-му. Її дитинство було непростим. Батьки розлучилися, коли їй було всього 2 роки. Оксана лишилася з матір'ю та бабусею. Коли дівчинці було 4 роки, бабуся привела онуку на ковзанку. Відтоді Баюл почала тренуватися. Втім, у 13 років дівчинка осиротіла. Раптово пішла з життя мати, причиною став рак, а згодом померла й бабуся. Опікуном фігуристки став тренер Станіслав Корітек, а згодом Валентин Ніколаєв. 1993 року юна фігуристка дебютувала на чемпіонаті Європи та посіла друге місце, а потім виграла чемпіонат світу у Празі. Та справжня слава прийшла в 94-му. Тоді Оксану відправили на Олімпійські ігри, які проходили в Норвегії. На той момент фігуристці було лише 16 років. Після розпаду СРСР Україні терміново знадобився кандидат для участі в Олімпіаді. Відправили Баюл. На перших змаганнях українка блискуче продемонструвала коротку програму та стала другою після американки. У фіналі, попри травму перед виступом, Оксана Баюл вийшла на лід. Вирішальне слово залишилося за німецьким суддею, який відзначив її артистизм та вивів на перше місце. Відтак Оксана Баюл здобула золото і стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Підняття прапора України на церемонії нагородження довелося чекати довгий час. Виявилося, що у організаторів Олімпіади не було навіть гімну України. Ніхто не підозрював, що українська спортсменка може стати чемпіонкою. Після свого тріумфу Оксана Баюл поїхала до Лас-Вегасу, де працювала за контрактом. Юна фігуристка отримувала високі гонорари і мала шалену популярність серед іноземної публіки. Однак слава для 16-річної спортсменки виявилася ще тим випробуванням. У 1997-му Баюл потрапила в серйозну ДТП. Її «Мерседес» врізався в дерево. Тоді спортсменка зламала ребра. Як з'ясувалося потім, зіркова фігуристка була в стані алкогольного сп'яніння. Тоді Баюл отримала умовний термін. Цей момент став поворотним в житті талановитої фігуристки. Вона залишила професійний спорт, пройшла реабілітацію та зайнялася продажем спортивного одягу. Згодом Баюл називала вживання алкоголю однією з найскладніших проблем у своєму житті. Врешті-решт, у 2005-му Оксана Баюл повернулася до фігурного катання. У 2010-му жінка планувала відкрити школу фігурного катання в Україні та розпочала додаткове навчання, але вже за кілька місяців покинула університет і повернулася назад до Америки. Що вона говорила про свою батьківщину? У 2021 році Баюл опинилася в центрі скандалу. У своїх соцмережах жінка обурилася, що її не запросили на святкування 30-ї річниці незалежності України. Після цього вона відмовилася від українського паспорту, а згодом опублікувала допис зі словами: «Народилася русской, а помре американкою». Щоправда, пізніше сама ж спростувала свої слова. Баюл зазначила, що ніколи не відмовлялася від громадянства. Попередні дописи були зроблені на емоціях. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Оксана Баюл публічно засудила війну.
Фігуристка також виступила проти допуску росіян на Олімпійські ігри, які відбувалися в Парижі у 2024-му. Нині жінка часто допомагає Україні за океаном. В одному з інтерв'ю вона розповіла, що вирішує питання із розселенням співвітчизників та організацією тренувань для спортсменів. У 2024-му Оксана Баюл взяла участь у благодійному шоу. Зірка виконала свою програму Олімпійських ігор. Фігуристи тоді зібрали кошти на підтримку українських захисників, які втратили кінцівки на війні. Того ж року Баюл шанували премію Champion for Ukraine за внесок у популяризацію українського спорту та гуманітарну діяльність.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
У 13 залишилась без батьків, у 16 здобула олімпійське золото, а в 48 втратила права на дитину і пішла в терапію. Оксана Баюл, вочевидь, переживає один з непростих періодів в житті. І вже не вперше. А як ви ставитесь до української фігуристки? Чи дивилися ви її виступи, чи вболівали за неї на Олімпіаді свого часу? І що пам'ятаєте? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!